Вітаю на Українській правді. Далі в форматі УП Лайв будемо говорити про очікування від саміту НАТО, що запропонують Україні замість пропозиції членства в Альянсі. Ну і, звісно, будемо говорити про одну із ключових подій сьогоднішнього вечора. Україна ще й підписала безпекові угоди з Європейським Союзом. Про все це детально будемо говорити з Олександром Харою, дипломатом, експертом з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, мої вам вітання.
Доброго дня, пане Дмитре, вітаю вас.
Пане Олександре, давайте почнемо нашу розмову з повідомлення New York Times. Вони пишуть про те, з посиланням на свої джерела, що Україні не запропонують переговорів про членство в майбут... на майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні, але Альянс оголосить про створення певної структури, яка координуватиме допомогу в довгостроковій перспективі. Ну і це називають певним мостом до переговорів про членство в НАТО. Я правильно розумію, що Сполученим Штатам треба сьогодні і зараз щось запропонувати Україні, аби бути вагомими на світовій арені? Вони пропонують ось цю структуру, яку вони створять, вона начебто буде базуватися в Німеччині, і за допомогою цієї структури ми з часом, коли буде політична воля, станемо членом НАТО, власне.
Ну, я б сказав, є два моменти. Перший момент – це, як його експерти називають, і наші, і наші, і закордонні, це ескалаційний параліч адміністрації Байдена, коли вони бояться ескалації з боку Російської Федерації, то горизонтальної, тобто розширення театру воєнних дій, то ли вертикальної, мається на увазі застосування ядерної зброї. І, власне, тому ми бачимо, що нам не дозволяють використовувати західне озброєння на російській території, а потім вже дозволили, але з певними такими обмеженнями і таке інше. Ну і, звичайно, що вступ України в НАТО чи початок цього процесу у Вашингтоні вважають як такий подразник, що може підштовхнути Путіна до чогось непередбачуваного. Це одна історія. Друга історія – це те, що ми не знаємо, хто буде президентом в січні в Сполучених Штатах. І, власне, тому американці готуються, ну, власне, інституційно передати Рамштайн і інші формати співпраці, які можуть бути заморожені за, скажімо так, каденції Дональда Трампа, якщо він вирішить тиснути на Україну, то, власне, вже готуються до цього. І оця структура, про яку йдеться в Німеччині, вона фактично буде, ну, тобто Рамштайн в Німеччині, да, тобто не просто Рамштайн в Німеччині фізично, але їм керував Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, і, і своєю особистістю, і своєю, і, скажімо так, своїм реноме він міг тиснути на партнерів, на союзників, щоб вони нам більше допомагали. Ну, зараз це буде перед, передано під парасольку НАТО. Ну і, власне, будуть нам подавати це як велике досягнення. Ну, я, знаєте, з одного боку, звичайно, ми вдячні, я думаю, що тут я не, не, не кривлю душою, але з іншого боку, зрозуміло, що в цій війні нам було потрібно і ще потрібно набагато більше і набагато швидше. Я вже не кажу про те, щоб цей шлях до НАТО було скорочено, і вже нам зробили певні поступки. Хочу нагадати, що свого часу нам скасували план дій щодо членства в НАТО і сказали, що давайте будете працювати по адаптованій річній національній програмі, і це буде таким мірилом вашого успіху. Ось, то чому б не зробити наступний крок і не сказати, давайте ми вас запрошуємо в НАТО, а ви станете членом НАТО, коли будете, будете готові, коли буде політична воля і коли буде вікно можливостей у відносинах з Російською Федерацією. То, звичайно, це була би абсолютно правильна новація. Тим паче, не так багато країн залишилося на європейському континенті, які хочуть стати членами НАТО. Якщо б ми були там другими у списку, то такий прецедент, можливо, розглядався як недоречний, оскільки інші можуть скористуватися. А у нас залишається Молдова, Грузія, ну, я сподіваюся, все ж таки в майбутньому Білорусь. Ну і фактично все. Ну, Сербія є, але вона нікуди не дінеться за великим рахунком. Звичайно, все залежить від того, що буде з Росією після цієї війни. Ось тому, мені здається, от було би гарно таке, але нам готують, напевно, ще якісь оголошення про підтримку, я маю, я маю на увазі озброєнням, технікою, фінансовою, тобто будуть, скажімо так, створювати таке позитивне враження від саміту, розуміючи, що ми будемо дещо розчаровані, що такий сигнал буде прочитано в Кремлі, що можна продовжувати війну, і найголовніше, що в головах росіян може бути те, що членство України в НАТО може бути розмінною фішкою. До речі, цього тижня у нас був гвалт в Україні з приводу статті, значить, точніше не статті, а новини, що два радника Трампа зустрічались з ним і пропонували свій план врегулювання, значить, цієї війни. І, до речі, в їх плані фактично йдеться про заморозку конфлікту одразу на, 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 на полі бою, мається на увазі по тим лініям, які зараз є. І найголовніша фішка, яка б мала би задовольнити Путіна, це або повна відмова від прийняття України в члени НАТО, або заморозка цього питання там на десятиліття. От і, власне, зрозуміло, що в тлі, на, на тлі таких статей, статей в Москві можуть розглядати будь-яке слабке рішення Вашингтонського саміту як заохочення продовжувати далі війну, як можливість тримати право вето в НАТО, як можливість виторгувати себе більше, щоб Україна залишилася в сірій зоні небезпеки.
Там, до слова, важливо поточнити, що у самого Трампа трошки відхрещується від цього плану. Вони говорять, що це не план безпосередньо Трампа, а це одні, одні з варіацій, які були озвучені, запропоновані. Просто в мене було спілкування з Тетяною Ворожко, старшою редакторкою «Голосу Америки». Вона якраз пояснювала ці там важливі тонкощі. Пане Олександре, хотів у вас тоді ще спитати щодо фігури нового, новообраного, правильніше, мені здається, так сказати, генсека НАТО Марка Рютте. Ви бачите його, можливо, більш рішучим, ніж Столтенберг?
Ну, дозвольте почати з того, що ідеальним кандидатом на цю посаду була б Кая Каллас або президент Румунії. Ну, Кая Каллас більше, скажімо так, ну, принаймні в мене симпатії, враховуючи те, що вона каже, і те, що Естонія робить для України з початку широкомасштабного вторгнення. Це маленька за розміром держава, але вона набагато більше дала у відношенні до В В П власного, аніж великі країни за розміром економіки, воєнного потенціалу чи індустріального потенціалу. І, звичайно, що представник східного флангу на чолі НАТО, це був би не лише прецедент, але це був би дуже гарний такий момент, який би дозволив загальну температуру по НАТО трохи підвищити по відношенню до Російської Федерації. Бо, зрозуміло, чим далі від Російської Федерації, тим менше, скажімо, відчуття і розуміння того, що, що таке Російська Федерація. Але, тим не менш, Рютте є дуже гарним, скажімо так, варіантом з низки причин. Перше і найголовніше – це його політичний досвід успішний, майже тридцять років очолював партію, чотири чи п'ять разів був прем'єр-міністром. Його країна зазнала удару від Російської Федерації, мається на увазі, його співгромадяни загинули, коли росіяни і їх проксі-сили на Донбасі збили малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять. Ну і, звичайно, що та риторика, яку ми чули від нього, починаючи з широкомасштабного вторгнення, звичайно, що вона є абсолютно правильною. Ну, плюс до того можна, можливо, ще додати обсяги допомоги безпекової, то Нідерланди знаходяться на восьмому місці, якщо ми беремо до уваги і Європейський Союз як інституцію, ну і, звичайно, там є частка Нідерландів також. Тому абсолютно він підготовлений до е, такої позиції. Я думаю, що і на відміну від Столтенберга, який свого часу намагався бути більш дипломатичним по відношенню до Російської Федерації, але після двадцять другого року він змінив, звичайно, свою риторику, вона більш жорсткіше стала, то Рютте він вже прийде на цю посаду з, скажімо так, більш високою планкою того, що слід казати. Ну і плюс він показав вже клас, скажімо так, і спроможність до компромісів, і пошуку якихось рішень. Я маю на увазі те, яким чином Віктор Орбан розблокував своє та розблокував обрання Марка Рютте на, на цю посаду. Тому він просто показує, як мені здається, добрий клас. Ну і плюс, враховуючи те, що НАТО перебирає лідерство в Рамштайні, за умов, що Дональд Трамп буде обраний в Сполучених Штатах, то зрозуміло, що на його плечі також ляже і то, яким чином Альянс в цілому буде допомагати Україні. І тут, до речі, ну, напевно, останній момент скажу, чому важливе, важливий цей перехід Рамштайна від Сполучених Штатів до НАТО, бо з початку широкомасштабного вторгнення позиція Сполучених Штатів і їх союзників по НАТО була в тому, що Україна захищається, оскільки має право на самооборону згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту ООН, і Сполучені Штати, і союзники по НАТО допомагають Україні, але не є стороною конфлікту і не хочуть їми бути. І, власне, тому жоден раз НАТО не надавала нам безпекову допомогу з моменту широкомасштабного вторгнення. Але зараз фактично вона бере на себе таку роль координувати допомогу Україні і на двосторонньому рівні, і у, на рівні оцих коаліцій спроможностей, які були сформовані. І тому це дуже важливо, що і нова роль додатково з'явилася у НАТО.
Пане Олександре, хотів вас ще поточнити сьогоднішньою новиною. Вона фактично у другій половині дня пролунала про те, що Україна підписала безпекові угоди з безпосередньо Європейським Союзом, також ще з двома країнами. Тут, знаєте, не конкретно про ці угоди, а про ту, певно, що архітектуру безпеки, мені здається, яку вибудовує зараз сьогодні Україна за допомогою цих безпекових документів. Бо у нас є безпекові угоди з країнами джі сім, фактично з кожною у нас є окремо, там можна виокремити безпекову угоду зі Сполученими Штатами, тепер є угода з Європейським Союзом. На вашу думку, знаєте, багато дипломатів і експертів кажуть про, ну, про позитивні моменти в цих угодах. Що б ви хотіли б в них би доопрацювати, дивлячись на них?
Ну, це надзвичайно позитивний напрям роботи української дипломатії і готовності наших партнерів. І фактично ми робимо те, і наші партнери йдуть на те, що за, за, за цих умов можливо. Звичайно, нам хотілося б бути членом НАТО або мати таку двосторонню угоду, яку мають Японія чи Південна Корея зі Сполученими Штатами. Тобто гарантовано, що вони можуть і воювати за нас, не лише допомагати нам. Ось, але зрозуміло, що вони на це не йдуть, і найближчим часом ми чи навряд побачимо таку готовність і політичних еліт, та, власне, і пересічних американців там, чи європейців. Тому ми отримуємо максимум те, що можливо. Дуже важливо те, що ці угоди не є замісником членства в НАТО, навпаки, вони розглядаються як інструмент, який дозволяє наблизити Україну до стандартів, розбудувати сектор безпеки і оборони, набути ті спроможності, які з одного боку і зараз потрібні, щоб боронити Україну, а в майбутньому, щоб стримувати майбутню російську агресію. Тобто ідеологія дуже правильна. Я би сказав, що мені бракує, це для такої централізованої роботи по виконанню по блоках цих угод. Там, наприклад, є надзвичайно важливий для нас пункт про співробітництво і розвиток українського оборонно-промислового сектора, комплексу, перепрошую. Це надзвичайно важлива річ. Ми розуміємо, що велику кількість озброєння, техніки і боєприпасів ми маємо виготовляти в себе для того, щоб не залежати від примх чи якихось політичних вітрів наших партнерів. І це, це дуже важливо. Друге, зрозуміло, що на, сусід наш нікуди не дінеться, і тому нам потрібно буде розробляти і модернізувати то, те озброєння, яке ми саме виробляли, там, чи спільно будемо виробляти з нашими партнерами. Ну і для всього цього потрібні координаційні механізми. Для всього цього потрібно розуміти, має бути певна інтелектуальна робота. Я маю на увазі, що перше і найголовніше, ми маємо вирішити, яким чином ми можемо в майбутньому стримувати Російську Федерацію, бо це є велика країна за розміром, за ресурсами, а також плюс до того це є найбільша ядерна потуга у нас, принаймні в нашому регіоні. І тому ми маємо виробити такі, скажімо, інтелектуальні засади політики стримування, чим ми можемо стримувати, і, і, і бажано те, що називається deterrence by denial, тобто не, не е, запускати на нашу територію і гарантовано знищувати, а не давати навіть заходити на нашу територію. Це дуже складне, передусім, теоретичне завдання, а потім вже практичне. Наступний крок – це формування чи планування майбутніх сил. І, до речі, ці країни Групи Семи і інші, вони ем, готові, і, в принципі, вже є такі домовленості, що вони будуть допомагати нам виробити от майбутнє, які сили оборони українські мають бути, які, які озброєння, які завдання виконувати. І тоді під усі ці дві речі, тобто розуміння, яка концепція стримування, які майбутні сили мають бути, тоді можна буде і планувати працю нашого оборонно-промислового комплексу, тобто чим він має забезпечити наших оборонців. От мені цього трохи бракує і, напевно, трохи бракує Більше, скажімо, проактивної ролі деяких наших партнерів, передусім в співпраці, обмін технологіями, спільні розробки технологій. Бо є партнери, які дуже охоче на це йдуть, такі як Сполучене Королівство, а є дехто, хто, ну, в принципі, вагається і, хоча заявлено дуже гарно все, але, скажімо так, не відкривають вони таку спроможність для нас. Ну і, звичайно, що е, ми маємо дивитися на ці угоди, і вони фактично як пазли. Е, тих, скажімо так, кожна країна бере на себе е, певні зобов'язання або інтерес брати, брати участь в коаліціях спроможностей. Ну і нам треба все це докупи зводити, не просто те, що нам надають, там дякувати за це, це зрозуміло, але маючи оцю загальну картинку, які спроможності нам потрібні, ми маємо вибудовувати оці плани співпраці по конкретних напрямках.
Пане Олександре, дуже вам вдячний за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю, для наших глядачів Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях та вподобайкою під цим відео. Ну і також не забувайте підписуватись на «Українську правду», а також вступати до клубу УП і таким чином підтримувати незалежну журналістику.